Усіх вітаємо! Сьогодні в центрі уваги корпус два E Gaming CALLEO G B сімсот V – сучасне рішення для збірки продуктивного геймерського П К. Це компактний, але місткий корпус формату Mini Tower, який поєднує стильний дизайн, продуману систему охолодження та хорошу сумісність з сучасними комплектуючими. Давайте розглянемо його детальніше та з'ясуємо, чому саме цей корпус може стати чудовою основою для вашого комп'ютера. два E Gaming CALLEO G B сімсот V виконаний у стильному білому кольорі, що вигідно відрізняє його від класичних чорних корпусів. Це особливо сподобається тим, хто хоче зібрати яскравий і неординарний П К, але в наявності також є і чорний варіант корпуса, якщо вас цікавить саме такий колір. Розміри корпусу складають триста шістдесят один на двісті на триста дев'яносто три міліметри, що робить його компактним та зручним для розміщення навіть на робочому столі. Корпус виготовлений зі сталі нуль цілих п'ять десятих міліметра, що забезпечує високу міцність і довговічність конструкції. Це важливо, особливо якщо ви часто перевозите свій П К або плануєте робити багато апгрейдів. Бокова панель із загартованого скла товщиною чотири міліметри. Вона дозволяє демонструвати комплектуючі та ефектну R G B підсвітку всередині системи. Якщо ви любите налаштувати підсвітку на свій смак, цей корпус ідеально вам підійде завдяки пульту керування. З його допомогою можна обрати будь-який варіант підсвічування корпуса, регулювати оберти вентиляторів, яскравість та швидкість. Контролер схований усередині корпуса та розташований на задній панелі за материнською платою. Для ігрових П К важливо мати хорошу систему охолодження. В G B сімсот V цей аспект продуманий на високому рівні. Корпус комплектується трьома сто двадцятиміліметровими A R G B вентиляторами на передній панелі та одним сто двадцятиміліметровим на задній панелі. Вони забезпечують ефективний поступ холодного повітря та його вихід, створюючи оптимальний повітряний потік для охолодження компонентів. Також є можливість встановити ще два додаткових сто двадцятиміліметрових вентилятори на верхній панелі, що дозволяє створити ще кращу вентиляцію, та є міста під відеокартою для покращення охолодження. Для тих, хто віддає перевагу рідинному охолодженню, передбачена підтримка двісті сорок міліметрів радіатора на передній панелі та сто двадцять міліметрів на задній. Грамотно розташовані пилові фільтри допомагають підтримувати чистоту всередині системи та зменшують кількість пилу, що потрапляє на комплектуючі. Вони розташовані спереду корпуса, зверху є з'ємний магнітний фільтр, який дуже легко зняти. Знизу корпуса під блоком живлення також є сітка від пилу, яку можна легко очистити. Сам корпус має гумові ніжки, які запобігають вібраціям та шуму. П К впевнено стоїть на поверхні та не хитається.
Попри компактний розмір, корпус має достатньо місця для встановлення сучасних комплектуючих. Підтримувані материнські плати micro A T X та mini A T X. Максимальна довжина відеокарти до трьохсот двадцяти міліметрів. По процесорному кулеру максимальна висота до ста п'ятдесяти міліметрів. Це дозволяє використовувати ефективні баштові кулери. На верхній панелі корпуса розташовані всі необхідні порти U S B три нуль, U S B два нуль та аудіороз'єми для мікрофона та навушників. Такий набір інтерфейсів дозволяє зручно підключити необхідні пристрої, не тягнучись до задньої панелі П К. Ще один плюс – можна зняти передню панель без усіляких проводів. Кому підійде цей корпус? Геймерам завдяки гарному охолодженню та місцю для потужної відеокарти. Тим, хто збирає компактний, але продуктивний П К, стильний дизайн та хороші можливості для компонування. Шанувальникам кастомізації прозора бокова панель та R G B вентилятори дозволяють створити яскраву систему. Тим, хто шукає баланс між ціною та якістю, корпус забезпечує хороший набір характеристик за розумні гроші. Чому варто обрати два E Gaming CALLEO G B сімсот V? Компактний, але місткий корпус, що підтримує відеокарти до трьохсот двадцяти міліметрів. Стильний білий дизайн із загартованим склом, який чудово виглядає в будь-якому інтер'єрі, продумане охолодження з чотирма встановленими A R G B вентиляторами, гарний набір портів для підключення периферії, широкі можливості апгрейду, що дозволяють зібрати систему з перспективою на майбутнє. Якщо ви шукаєте стильне, ефективне та доступне рішення для вашого ігрового або робочого П К, цей корпус стане чудовою основою для збірки. Посилання на нього буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані та під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!